Так, ну різниця з 125-кубовою версією невелика, але вона все ж таки є, відчувається, що скутер різвіший. Так, бачимо, старт-стоп працює, додаємо газ, скутер автоматично заводиться. До 110 набирає жваво, далі вже немає де розігнатися. Підвіска комфортна, м'якіший за Yamaha NMAX. Так, ось якщо подивимось, то тут бачимо, що є регулювання. Зараз зроблено на максимальну м'якість, можна зробити жорсткіше. Перевіримо по електриці. Оптика на скутері повністю діодна, ближній, дальній працює, повороти, габарит, стоп. Так, ну і підсвітка номера. До речі, теж діодна лампа. Тут все гарно виглядає, надписи нічого не затерте. Дзеркала на скутері оригінал. З вітровим склом виглядає суперово. Якось він такий солідніший. Скутер надійний, головне, в принципі, як і любу техніку, вчасно обслуговувати. При заміні фільтра встановлювати оригінал, заливати при заміні якісне масло, слідкувати за технікою, тоді буде їздити не один десяток тисяч кілометрів. В наявності є різні варіанти, також є 125-кубова версія.
Є Yamaha NMAX. Скутери всі розмитнені, доставляємо по Україні, оплата при отриманні. Кому цікава подібна техніка, підпишіться на канал, щоб не пропустити цікаві варіанти. З питань консультації, придбання, телефон залишаю під відео. Дякую за перегляд, гарного дня, гарних покупок.